Із гімну та хвилини мовчання черкаські депутати розпочинають сесію. Це стало традицією із двадцять четвертого лютого. Опісля розглядають депутатські запити. Представник партії «Слуга народу» Араїк Мкртчян просив передати очисні споруди, які перебувають на балансі Азоту, місту. Депутат Сергій Рубан від «Європейської солідарності» запропонував перейменувати одну з вулиць на честь Європейського Союзу. А Любов Майборода від партії «За майбутнє» просила змінити назву Палацу культури «Дружба народів».
Неприпустимість за умов російської агресії зберігати наратив, який міститься в топонімі радянської доби «Дружба народів».
Ці запити депутати підтримали. Надалі ними займатимуться профільні департаменти. Потому обранці розглядають петиції, які набрали необхідні п'ятсот голосів. Прохання зменшити вартість проїзду у громадському транспорті депутати не підтримали.
За останні півроку вартість пального зросла більше ніж вдвічі. Тому, розглянувши надані розрахунки, ми прийняли рішення, що даний тариф є обґрунтований, є економічно доцільним.
А от перейменування вулиць на честь загиблих військових та поліцейських в українсько-російській війні сказали так.
Ми рекомендували топонімічній комісії, така є процедура, розглянути можливість перейменування вулиць у відповідності до тих пропозицій, які озвучили депутати.
Близько години тривала дискусія довкола питання вилучення з оренди земельної ділянки Соборного парку, яка перебуває на балансі Черкаської єпархії Православної церкви Московського патріархату.
Згідно генерального плану, те, що ми залишаємо, це землі забудов, а те, що ми вилучаємо, це землі парків та скверів, які, ну, наразі не доглядаються.
Церква і її настоятель Феодосій не спроможний, з яких причин, фінансових, інших, утримувати ту територію, яка йому була надана.
Давайте обґрунтування. За що будемо утримувати? Хто буде утримувати? В який спосіб?
Маючи суспільний величезний запит, який йде від наших людей, які голосували за нас, чуючи заяви окремих людей, а особливо лідера Московського патріархату, ми, політичний орган, хочемо забрати цю преференцію, не забравши їхнє право на віросповідання.
За ухвалення цього рішення проголосувало двадцять шість депутатів, вісім утрималось. Цю ділянку передали у користування комунальному підприємству «Дирекція парків», розповів секретар міськради Юрій Тренкін.
Депутати показали свої наміри щодо того, що на українській землі не повинно бути якихось філіалів російської, російської церкви, російського агресора.
Натомість міський голова Черкас Анатолій Бондаренко зазначив, що це питання нині не актуальне.
Потрібно там зробити парк, це зрозуміло. Але е, вважаю, що на часі це е, питання не актуальне. Вважаю, що це питання буде актуальне після е, війни.
Загалом депутати розглянули сьогодні близько сотні питань, зокрема створення центру підтримки для сімей з дітьми, проголосували за нагородження черкасців та трудових колективів, а також обговорили питання тарифів. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.